Hello, everybody! English for Kids Online. Ми з вами продовжуємо цикл уроків за робочим зошитом до Smart Junior, до підручника Smart Junior перший клас. І у нас з вами зошит авторів Косован Вітушинська і наразі актуальний відеогляд сьомого, сьомої теми, сьомого модуля. І так, як завжди, усі уроки в одному відео, тому користуйтеся часомітками, які з'являться трошки пізніше в описі під цим відео, ну або просто знаходьте так, в режимі перемотки, перемотування це, це відео. So, lesson seven A, урок сім A, page forty-eight, сторінка сорок вісім. Так, отже, color and name only fruit. Наз... Розфарбуйте і назвіть лише фрукти. Так, bananas, отже, у нас є банани. Oranges, апельсини, oranges, розфарбували їх у помаранчевий колір, так, оранжевий. Uh, strawberries, strawberries, полунички. Вони у нас, ну, які? Red, да, червоненькими. Ну і grapes, виноград. Тут уже grapes може бути у нас і зелений, і синій grapes. Він може бути і рожевий grapes. Якого ще кольору він може бути? Може бути такий, коли дуже-дуже зрілий, то і жовтуватого навіть. Тому, будь ласка, виноград, в якому ви віддаєте перевагу, так? Отже, bananas, oranges, strawberries and grapes. Ось і все. Поставте відео на паузу, розфарбуйте, потім поверніться на початок і ще раз повторіть назви цих фруктів. На цьому огляд уроку сім A завершено. Lesson seven B. Урок сім B. Food. Продовжується тема їжа. Page forty-nine. сорок дев'ята сторінка. Count, write and say. Порахуй, напиши і скажи. І так, I have got, я маю, three bananas, три банани. Далі давайте з вами порахуємо carrot, моркву. Так, one, two, two carrots. Скажімо, я маю дві моркви. I have got two carrots. А тепер разом. I have got two carrots. Я маю дві моркви. Let's count oranges. Порахуймо апельсинки. One, two, three, four. Four oranges, yes? One, two, three, four. Four oranges. Скажімо, я маю чотири апельсини. I have got. I have got. Це фраза означає я маю. Чотири апельсина. Four oranges. Four oranges. Так, кожну частинку фрази повторюйте за мною окремо, а потім разом. I have got four oranges.
I have got four oranges. Давайте далі let's count strawberries. Порахуємо полунички. One, two, three, four, five, six. Six strawberries. Шість полуничок. Е, скажімо, я маю шість полуничок. Я маю I have got. I have got six uh, strawberries. Six strawberries. Six strawberries. I have got six strawberries. I have got six strawberries. Good. Let's count eggs. Порахуємо яйця. One, two, three, four, five. Five eggs. Скажімо, я маю п'ять яєць. Я маю I have got. Так, five eggs. Five eggs, п'ять яєць. Скажімо разом. I have got five eggs. Good. I have got five eggs. Чудово. Порахували, написали і обов'язково сказали. Якщо треба, повторіть ще раз цю вправу. Послухайте і повторіть. Спочатку, так як я називаю половинку всієї фрази, а потім повну фразу зараз. Lesson seven C, урок сім C, page fifty, сторінка п'ятдесят. І так, з'єднай і скажи. Вчимо фрази «мені подобається» I like і фразу «мені не подобається» I don't like. Ну, тут уже від вас залежить, що ми маємо. Отже, а, піца. Ну, у кого своє ставлення до неї. I like pizza, наприклад. I like eggs. I like grapes. I like ice cream. I like... Oh... Ну, окей, I don't like тепер. I don't like pasta, макарони, да? А, чи що воно таке? I don't like beans. Не люблю квасолю, да? І I don't like burgers. Можливо, ви, вам подобаються бургери, тому ви можете їх поєднати з сонечком, яке посміхається, да? Зі смайликом. I like burgers. Good. Well done. Все. Отже, якщо вам щось подобається, ви говорите I like. Якщо щось не подобається, I don't like. На цьому огляд уроку сім C завершено.
Lesson Let's Play. Урок uh, Let's Play. Join and say. З'єднай і скажи. І так, I am Ann, я Ann. I like bananas. And uh, I don't like uh, pasta. Мені не подобаються макарони, так? Далі, I am Sam, я Сем. Що йому подобається? I like, від імені Сема ми говоримо. I like oranges, я люблю апельсинки. I don't like carrots, і я не люблю моркву. I don't like carrots. Уявімо, що ми Пем, да? Так, I am Pam, я Пем. I am Pam. I like ice cream. I don't like fish. Я люблю морозиво, я не люблю рибку. I like ice cream, I don't like fish. And the last one, Ron. I'm Ron, я Рон. I like pizza. I don't like beans. Я люблю піцу, я не люблю квасолю. Окей. Ось і все. Отже, спершу нам треба уявити, що ми хтось із наших, так би мовити, із друзів, так? Це серед них у нас Енн, Сем, Пем і Рон. А щоб сказати мене звати або я є, да, ми говоримо I am або I'm. I'm, I am хто? Ann, да? I like, що мені подобається, and I don't like, а що не подобається. Get? На цьому огляд уроку Let's Play завершено. Так, урок Revision, урок повторення. Тема їжа, food. Circle the correct number and say. І так, уявімо, що ми в ресторані десь, так, або на ринку. Ми маємо назвати кількість, продукти, якщо у множині, то за закінченням S, і додати слово please, тому що please говорять усі вічливі люди, да, будь ласка. Two pizzas, please. Дві піци, будь ласка. Далі. Four oranges, please. Чотири апельсинки, будь ласка. Four oranges, please. The next one. Three apples, please. Three apples, да? Три яблучка. Three apples, please. Три яблучка. Okay, the next one. Six bananas, please. Six bananas, please. Шість бананчиків, будь ласка. П'ять яєць. Five eggs, please. Five eggs, please. And the last one.
Seven carrots, please. Seven carrots, please. Seven carrots, please. Сім морквинок, будь ласка. Все, пройдіть ще раз. Two pizzas, please. Дві піци, будь ласка. Okay. Four oranges, please. Three apples, please. Six bananas, please. Five eggs, please. And seven carrots, please. Good. Good. На цьому огляд п'ятдесят другої сторінки урок Revision завершено. І так, now I can, зараз я можу. Урок, так, page fifty-three, сторінка п'ятдесят три. Look, tick and say. Поглянь, познач і скажи. І так, у нас сидить хлопчик, він говорить про себе I have got і I haven't got. І так, I have got. So, отже, хлопчик говорить I have got rice, I haven't got apples. І так, у нього є рис, він говорить I have got rice. I haven't got apples. Haven't got ми говоримо, коли у нас чогось немає. Далі. А, що у нього є? I have got grapes. У нього є grapes, виноград. I haven't got fish. Але немає у нього рибки. I have got uh, carrots. Є морква. I haven't got ice cream. Немає морозива. На цьому огляд уроку Now I Can завершено. Ну і наостанок у нас залишається alphabet. Letter U sounds A, буква U звук А, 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 umbrella, наприклад, парасоля. Letter V sounds В, В, В. Vet, наприклад. Так, або що тут ми вчимо? Van, фургон. Letter W sound W, W, W. W sound, wolf, наприклад, або whale, кит. Пропишіть, будь ласка, capital and small letter, велику і маленьку літери до кінця рядочка. А потім match and name and write. Поєднаймо, назвемо і з'єднаймо. І так, U, A, A, umbrella. V, V, van. W, вибачте, W буква називаємо спочатку, потім звук В, а потім слово whale, кит. Ну, але по факту це велика і маленька букви тут написані, так, а ви їх прописуєте. Good.
Так, наступна сторіночка. п'ятдесят п'ята. Ми завершуємо alphabet. Letter X sound X, X, X. В кінці слова fox. Fox звучить. Letter Y sound Y, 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 yak, бик як, або yo-yo. Letter Z sound Z, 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 zebra. Пропишіть до кінця рядочка. Match name and write. W, W, wolf, вовк. Кс, кс, fox, лисиця. Й, Й, yo-yo, буква Y, звук е, Й. Z, так, з, з, zoo, зоопарк. Good. п'ятдесят п'яту сторінку таким чином ми теж з вами виконали. Нічого складного тут також немає. Отже, ми з вами завершили в сьомому юніті, в сьомому модулі, в сьомій темі, на темі їжа, е, алфавіт, вивчення алфавіта. В наступній темі ми вже будемо, бачите, поступово читати, поступово вже рухатися вперед. Окей, на цьому це все. Отже, ми з вами завершили не тільки Revision та A B C, так, повністю. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, свою вподобайку, долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті, аби підтримати автора каналу. Ну і, звичайно, долучайтесь до нашого телеграм-каналу, де можна спілкуватися. Викладається додаткова інформація і проводяться щоденні, до речі, суботні вебінари. Вони є благодійні для підтримки військових протягом навчального року, ну, на їхні потреби. Не тільки навчального року, до речі, а протягом літніх канікул ми працюємо. Тому долучайтеся до нашої ком'юніті, до нашої спільноти. Посилання на нього є також в описі під цим відео. Goodbye, good luck, до зустрічі на останній темі. До речі, остання тема звучить My House, мій будинок.